Прощенко. Едуард Кулік, головний тренер.
Швидше.
Артему Шкурупію підійматися, бити потрібно і пробиває. Удар після якраз таки спроби від команди.
Тут Харківської Артема.
Попереду у повному складі зараз харків'яни. Тут моменти дуже небезпечно було. Ну, можливо, Давід і проб'є. Так, пробиває. Назад Калашник. Знову бачимо, долучає до атаки Хом'яка. Той вирішив пробити! Нічого собі! Просто супер м'яч! Микола Хом'як! Фантастика просто! Шибінський залишає м'яч все ж таки Дукову. Передача вперед. Тут забити потрібно, не забиває.
Всі
Що для футзалу перевага в один м'яч це... Так собі, а тут не зміг вже в порожні ворота. А тут забиває Роман Прощенко! 1-1. Сьома хвилина поєдинку, відзначається Роман Прощенко. AM Estate пресингує суперника, але м'яч залишається у МСК Харків. Удари, забирає м'яч. Залишив його Любарському і втрата. Втрата м'яча. Тут забити потрібно!
і
Не проходить передача, контратака у відповідь може бути. Галибін, Галибін, дальній удар. МСК Харків 2. Передача і доходить м'яч до Дука. Калашник можна пробивати. І тут шанс класний, не вдається. Скидка, класний момент. 2-1. 2-1 відзначається в нас Давід Калашник. Помиляється. Розтаргує суперника помилитися.
змусили.
Ну тут і бити потрібно вже.
Чому
Звісно, Микола Хом'як в воротах розпочинає вже після цієї атаки удари. МСК Харків 2.
знову
Микола команди, але, звісно, не зреагували на це. Не було порушення правил проти Калашника. І непогана дія тут Давід на атаку.
націлений
Тут перехоплення. Аркуша, класна передача. Подольський, удар буде. Хом'як, порожні ворота бити потрібно. Пробиває Любарський м'яч.
І вирішив пробивати все ж таки можливість самому протягнути м'яч. Удар, небезпечний рикошет. Передача. Приймає м'яч. Передача забитий, забиває. Денис Дуков, 2-2 рахунок. 28 хвилина поєдинку, відзначається Денис Дуков. Порожні ворота і забиває, ні, не забиває. Можна грати і далі, дають грати. Арбітри, удари, дуже непогано пас віддає. Денис, потрібно відзахищатись. Який шанс був. І тут ледь не залітає м'яч в ворота вже. Люлька, бити можна, пробиває. І забиває Радислав Люлька. 3-2. 32 хвилина поєдинку, відзначається Радислав. Передача вперед, Люлька. Люлька сам буде тягнути м'яч і помиляється. Люлька 2 в 2. Атака, удар дуже близький був. І тут потрібно не помилитися, але помиляється. Бачимо AM Estate, удар, небезпечний момент. Кастрикін тут. Момент забити потрібно Нагорний. Порожні ворота, але... Ні, все ж таки удар ми побачили. Тити зберегти ворота, але продовжує МСК Харків-2 атакувати момент. Нагорний не встигає. Вдасться перехопити, так, перехоплює м'яч МСТ. Тут завершує свій виступ. Друзі, в нас, звісно, згодом з'являться на